Вітаю! десяте березня. Бачите, що за вікном відбувається в Канаді? Кажуть, в Україні вже все тепло, починає цвісти, зеленіти. Ну, принаймні якісь перші весняні пробудження вже є, а в нас тут весною ще навіть і не пахне. Сьогодні неділя. Дякуючи моїй машині і ремонту цієї машині, я вчора в суботу виїхав, їду під Торонто з розвантаженням. І щоб сказати, що я незадоволений, це слабо сказати, тому що все. Знову проблеми з машиною. Зранку прокинувся, було сухо. Їхати, загорілися А Б С, антибукс. І це не то, що, можливо, якби була волога, десь замокає. Ні, на суху погоду також А Б С перестала працювати. Ну і, і не працює датчик вже, радар, е, оцей е, спереді сенсор, який визначає відстань. Він, він, він вірніше глючить. Зараз він відключився, тому що там набило снігу. Це навіть мені на руку, тому що включився круїз-контроль, бо до цього вже не було круїз-контролю. Зараз, коли наліпило снігу на датчик, його, його відключило і з'явився круїз. Але було вже така ситуація, що я їду я собі по хайвеї сто п'ять, переді мною зі з'їзду виїжджає бусик, починає їхати сто три. Ну і е, я вже звик, що до таких перешкод машина моя під'їжджає і починає тримати дистанцію. Ні. Моя машина їхала, їхала, їхала до останнього, до критичної дистанції, і потім різко гальманула, навіть не подаючи жодного сигналу, там, ні звукового, ні світлового. Тупо різко загальмувала. У мене в прице-, причепі причеп повністю завантажений склопакетними вікнами. Не дуже добре гальмувати різко. Ну, і тоді ще тільки А Б С не горів, е, верніше, тільки А Б С не працював. Я думав, що ну, це не має значення, тому що ну, якось так А Б С до, до цього датчика. Ні, виявляється, і цей датчик вже почав глючити. І потім, коли вже я це зрозумів, вже Знову буду писати до диспетчера, нехай мені знову роблять appointment на сервіс. Знову буду мати втрачені дні, тому що, ну, я вже не знаю, я, я шокований цією машиною. Пишіть в коментах, що ви про таке думаєте, про таку нестандартну ситуацію з тими новими Volvo. Можливо, в когось таке також було, якісь, якісь поради. Я не знаю. Я, я, я в розпачі, розчарований, незадоволений. Ну, на жаль, на жаль, є така ситуація. І навіщо машині новий А Б С, як, як, як тільки починає перед... Як, та якби машина відчуває, що скоро буде сніг, що його треба відключити. <laughs> Зима не хоче відступити. Е, інтернет пише, що цього року в Галіфаксі це рекордна кількість опадів снігу зимою була. Е, вчора на острів, острові Ньюфаундленд випало близько метра снігу. Ще. <laughs> І от зараз я їду, це є провінція Квебек, в сторону Онтаріо, і там така, і така погода буде аж до вечора. Дякую за перегляд. Ставте лайки, кому подобається моє відео. Обов'язково підписуйтеся, щоб підтримувати український контент в Ютубі. Ну і до наступних відео. Далі я вам розповім, що відбувається, тому що мені вже самому цікаво, коли ця епопея з цим, з цією машиною закінчиться. Бувайте!